Я не знаю, хто крутить цю погоду, але на дворі було досить пасмурно і навіть падав дрібний дощ. Але нас це не зупинило для того, щоб поїхати до парку Королівські Лазєнки. По дорозі ми побачили кав'ярню, де, власне, зайшли, щоб випити кави. Кава була неймовірно смачна, а сама кав'ярня була досить атмосферна. І ми продовжили свій шлях до місця призначення. Власне, коли ми туди прийшли, я був дуже здивований, адже в таку погоду було дуже багато людей. Потім я зрозумів чому. Тому що вхід до музеїв та історичних об'єктів і комплексів був безкоштовний. Черги були просто неймовірно такі шалені, але нам вдалося без черг потрапляти до будь-якої будівлі. Коли я подивився на цю всю красу, у мене просто перехоплював дух, я навіть не знаю, як вам описати, тому що це треба бачити на власні очі. Якщо у вас буде можливість, обов'язково відвідайте усі музеї, які знаходяться на території цього парку. Також у планах в мене було ще покормити білочок, я взяв навіть з собою горішки, але мені цього, на жаль, не вдалося зробити. Звичайно, що після такої прогулянки ми зголодніли і завітали у заклад, де замовили дуже смачну піцу з грушею та сиром. У додаток був медовий соус, саме поєднання просто неймовірне, такий смаковий оргазм був. Потім ми випили ще декілька дрінків і на цьому завершили свій вихідний день та поїхали додому. Адресу та як дістатися парку я залишу в описі під цим відео.